Deathloop. Це гра від розробників Dishonored. Тож, як мінімум, в плані геймплею вона має бути веселою. Зараз ми дізнаємося, чому ця лупа мертва, чи хто ту Deathloop вбив. Особисто я думаю, що це була пупа. Oh my fucking god. Bethesda, що ти тут робиш? Покинь цей всесвіт, будь ласка. Дуже круто я прокинувся. Зразу мертвим. О, о, я, я прокинувся. Oh, shit. My head is uh, shit. Oh, my, my anus болить. Пригай, ти виживеш. Отак. А це хто такий? Це я? Дуже цікаві події. А, shit. Here we go again. Зламаю цю лупу, інакше лупа зламає тебе. Мені говорять, що я можу померти два рази. А на третій раз лупа зламається і прийдеться грати заново. Чекай, як ти в мене попав, дебіл? Херевший? То, по-моєму, десь там вдарив повітря, я получив урон. Зараз ми по-тихому до цих трьох чуваків підкрадемося і вб'ємо їх. У мене зброя зависла. Якого біса? Він не справжній? Ні, він справжній. Просто його не брали кулі, по приколу. Гра дуже багнута. А це, це вона? Це, це чорна баба? Ага, я її вбив нахер. І що, дурепа? Повертайся назад, проходити заново лупу. Вона має якийсь crazy abilities, мені написали. Ось, з неї випав якийсь лут. І я тепер можу щось, а ну. А, ривок. Вау. Неймовірно. Тобто, коли день закінчується, я все рівно починаю заново. Мені треба знайти якийсь ел пі пі. Це єдине, що я дізнався за попередній день, якщо можна так сказати. Блін, серйозно, реально все треба заново збирати. Немає зброї, нічого немає. Тупо заново. І та здібність, яку я отримав від тої баби, вона теж зникла. А який нахер сенс? Я знайшов ел пі пі, це не девайс, це просто папір. О, прийшов я! Дуже цікаво. Значить, нас таких, як ти, багатенько, але ти найкращий з нас всіх, ти єдиний, хто може все пофіксити. Все, далі роби, то все, що там маєш робити, тож ходи по тупим локаціям, вбивай тупих ботів, шукай тупі записки. О, сюжет бомба, все, пішов. Мені потрібно знайти дослідження якогось Ванджі. Вау, я тупо бігаю з локації на локацію для того, щоб шукати записки. Якийсь там папірчик знайшов, прочитав. Це ще щось прочитав. Типу виконав завдання. Щось зроблю. Без поняття що. Щось круте, напевно. Цікаво, що станеться зі мною. Ти помер. Круто. Але це ж по сюжету я помер, так? Ну та, в мене тепер якась різнокольорова броня. А ну ну ну, і що, що я можу? Ага, я отримую якісь Похер. Безкінечне повернення на базу, це мене бісить. Да, ви зібрали оцей от лут. Це, це херенно. Яка різниця? Він все одно зникне. А, я можу витрачати ці штуки для того, щоб моя зброя не зникала на наступний день. Блін, це так нудно, жесть. Ну, типу, да, можна тут збирати. Блін, скільки тут іконок, я не хочу це читати. Як тут зрозуміти, куди мені потрібно йти? Це, типу, оці всі завдання мені треба виконати? Це, напевне, перша гра, в якій я не розумію, що я роблю, і нахера я це роблю. Що за херня нахер? Просто здох по приколу. Що там взірвалось? Мені, типа, можна забрати з цього дебіла лут. Да, поки я забирав лут, я вмер нахер. Мене тупо за секунду щось вбило. І я, типа, зараз здохну, і мені прийдеться починати цей день заново, да? Вау. Блін, це так уйобічно. Можна я візьму свої речі? І знову, коли я збирав лут, я вмер, типа. Ну я прочекав територію, там нікого не було. Мене вбила якась Деза дев'яносто три. А, це типа людина? Курва, в мій світ ще люди можуть... Я, я не хочу це грати. Боже, я нахер не хочу це грати. Типу, мені заново приходиться починати мій прогрес. А можна, щоб розробник пішов нахер? Мразь вбив. Ну, я, типу, щось виконав і... А, і тепер мені треба, типу, втекти звідси. І до мене, типу, знову в світ щось вдарилось. Можна я, блін, я виконав місію, я хочу втекти додому на базу. Окей, щось ззаді вийшло. Напевно, якась крута людина. Мало того, що я з ботами маю відстрілювати, ще якась людина хоче мене вбити. Вот вона. Окей, круто. Мені треба цю херню взламати, тоді тунель відкриється, і я зможу повернутись на базу. Але там мразь десь ходить. Вот вона. Курва, воно не вмирає. Якусь здібність використала, і похер. У мене пістолет дерьмо, і воно мене вбиває. І мені приходиться починати це лайно заново. Та, ти помер. Тебе вбив якийсь долбойоб. Ну, це круто. Весь прогрес старається, іди нахер. Дякую, долбойоб-розробник, дякую. Це було дуже цікаво. Ага, і типу мені знову це завдання треба виконувати. Добре, я зрозумів. Я зрозумів. Це була дуже крута гра. Так, і що тут в фіналі? Давайте подивимось. А, якщо чесно, мені взагалі не цікаво, що тут в фіналі. <laughs> Коротше, він там щось поговорив, знаю, вони направили на одне одного зброю, і він її вбив. Ой, ще якась типу сцена після титрів. І вона, типу, наставила на нього зброю і пішла. Це, це чудесно. І він, типу, знову прокинувся на цьому виродському пляжі. Але, можливо, лупа і пупа була зломана. Ну, у будь-якому випадку, гра була повною залупу.